Слава Україні! Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати ремкомплекти промопори або порося, як на нього кажуть ще. Отут праворуч, ви бачите, є от у нас такий ремкомплект, він поки що в єдиному екземплярі. Це оригінал Беларусь, як ви бачите, вони такі з напиленням, оці шайби. Тобто, на відміну від українських, отут український ремкомплект, тут напилення цього немає, вони дещо тонші.
Мне надо точно такую же, чтобы
От, внаслідок того, що тут напилення отаке з заводу, вони товщі. Якщо от порівняти, навіть поряд покласти, ну, от камера, не знаю, передає, не передає, але воно, ну, видно, що вони тонші. Отак от навіть щось скласти поруч, то видно, що є відмінність. Друзі, отакий ремкомплект по оригіналу промопори, він коштує 1300 гривень. Можете замовити, якщо вам потрібно. Або є ще отакий ремкомплект, він з підшипниками. Підшипники отут 6015, два підшипника йде, отака прокладка, дві манжети, отакі от сальнички йдуть, кільця гумові і комплект шайб. Комплект шайб — це виробництво Україна. Якщо брати отакий комплект тільки по виробництву України, ось таким наповненням, то він коштує у нас 850 гривень. Є виробництво Китаю, він коштує 500 гривень. Так, а оцей комплект, тут шайби, комплект то, що коштує 850 гривень, додали ще отакі от два кільця, дві манжети, прокладку і два підшипника. Оце такий комплект коштує 2100 гривень. Наголошую, в оригіналі поки що тільки один комплект. Шукаємо активно, але не можемо знайти більше в оригіналі. А отаких українських комплектів їх достатньо. 2100, 1300, або якщо по Україні отакий комплект скласти, 850 гривень. Друзі, не зволікайте, звертайтесь, замовляйте. Також нагадую, є можливість відправляти у Молдову. Перевізник Сергій, потрібно з ним вам зв'язатися через Viber, з'ясувати умови доставки в вашу країну. Також Литва, Латвія з перевізником Володимиром, будь ласка, через Viber. Зв'яжіться та з'ясуйте доставку у вашу країну. Друзі, дякую вам за перегляди, ставте вподобайки, на все добре.